Є Recording in Progress, ми показуємо екран, і сьогодні ми дивимося тему 15, це kein, nicht і nie, заперечення, Negation. Що в нас кажуть люди? Das ist kein Apfel, це не яблучко, das esse ich nicht, це їм я не, я це не їм. І правило під'їхало. Kein, і це не, і це не. Ich lese kein Buch. Kein заперечує іменник. Я читаю жодну, не жодний, жодний. Я читаю жодну книжку. Я читаю жодні газети. Ich habe keine Zeit. Я маю жодного часу. Ich habe keinen Hunger. Я маю жодного голоду. Ich brauche kein Auto. Я потребую жодного авто. Тобто kein працює з іменником. Він заперечує іменник і стоїть перед ним. Kein плюс іменник. А nicht, дивіться, ich bin nicht verheiratet, я є не одруженим, заміжньою. Ich wohne nicht in Berlin, я живу не в Берліні. Ich arbeite nicht bei Lufthansa, я працюю не в Люфтганзі. Ich lese nicht, я читаю не. Ich lese nicht die Bibel, я читаю не Біблію. Ich lese nicht das Buch, я читаю не книгу. Тобто nicht заперечує у нас що? Дієслово. І стоїть після нього. Kein стоїть лише vor einem Nomen, перед іменниками. І kein – це насправді ein Artikel, це артикль. Якась книжка – жодної книжки, заперечний артикль, да? Товста книжка – жодної товстої книжки. Оце закінчення «с» називається прикметниковий Deklination, спряження, боже мій, як спряження, відмінювання. І ми будемо з вами дивитися, що залежно від того, який у нас іменник, залежно від того, який стоїть перед ним артикль, буде закінчення прикметника. Різне в англійській такого нема. Слава Богу. <laughs> Ідемо далі. Andere Negationswörter, інші заперечні слова. Ствердження. Ich esse immer zu Mittag. Давайте записувати. Я їм immer завжди в день. І auf der Party kenne ich alle. На вечірці знаю я усіх. Isst du etwas? Щось. Isst du alles? Їсиш ти усе підряд. Kannst du nur mit Brille lesen? Чи можеш ти лише читати з окулярами? Це mit, це з, за допомогою. Warst du schon mal in Paris? Був ти schon mal коли-небудь У Парижі. Hast du noch Hunger? Маєш ти ще пішу? О, Боже ж ти мій. Ще голод. Liebst du Thomas noch? Ти ще любиш Томаса? Заперечення тепер, мої хороші. Ich esse nie zum Mittag. Я їм ніколи в обідню пору. Ich kenne niemand auf der Party. Бачите, в противовес, протиставлення. Тут усіх, тут нікого. Ich kenne niemand. Нікого. Я знаю нікого на вечірці. Ich esse nichts. Я їм нічого. Ich kann ohne Brille lesen. Я можу без окулярів читати. Бачите, тут було mit з, тут ohne без. Nein, ich war noch nicht in Paris. Ні, я був ще не. Я ще не був у Парижі. Ich war noch nie in Frankreich. Я був ще не. Я ще не був у Парижі, о, господі, Франції. Nein, ich habe keinen Hunger mehr. Ні, я маю жодного голоду більше. Ось вам дослівно. Noch ще тут було, а тут більше. Nein, ich liebe ihn nicht mehr. Ні, я люблю його не більше. Я більше його не люблю. Ну що, тепер веселі вправи. Schreiben Sie Sätze mit nicht oder kein. Поїхали. Ich komme, дивіться, що воно заперечує. Ich komme aus Sri Lanka. Так, мої хороші. О, так буде нормально? В путь. Ich komme nicht. Я не з Шрі-Ланки. Заперечення дієслова. Ich bin, я є, не 23 років старості. Ich bin nicht 23 Jahre alt. Я живу не. Ich wohne nicht in Köln. Зрозуміли, що я роблю? Я заперечую дієслово. Де воно, це правило? Ось, дієслово. Я заперечую дієслово, в мене ставиться, а потім не. Ну, що таке? Ich bin verheiratet. Заперечуємо дієслово. Я є незаміжньою, я не одружений. Ich habe, заперечуєте. Ну, вже не дієслово, я маю жодних дітей. Ich habe keine Kinder. Das sind, це є не мої діти. Sind. Sie haben Hunger. Вона має жодного голоду. Ich kaufe Brot. Я купую жодного хліба. Kein Brot. Зверніть увагу, що тут keinen, тут kein. Хоча акузатив і те, і те, винительний падеж, знахідний відмінок. Hunger – це чоловічий рід, маскулін, а Brot – це нойтрум. І ми з вами будемо, чи ми вже вчили вчора, здається, так, що передивіться минулий урок, і я просила вас записати, що табличку собі зробити, одну і другу, з неопределенним артиклем і определенним, означеним, незначеним. Коли ви ставите keinen, sie haben, кого що, вони мають, кого що, це акузатив, знахідний відмінок, а Hunger, чоловічий рід, значить, буде закінчення «n». Молодець.
Дякую. Ich kaufe Brot, а Brot – це das, хліб середнього роду, розумієте? Тому буде kein. Ich bin glücklich. Заперечуємо bin, кажемо, що я є нещасливим. Ось така ситуація. Was passt zusammen, що підходить разом, kombinieren Sie, що разом підходить. Das ist, це є, це буде номінатив, хто що. Sie hat, це буде акузатив. Er kann, він вміє, це дієслово буде. Wir gehen, ми йдемо кудись, там ich kaufe, кого що акузатив. Навіщо я роблю ось ці падіжі відмінки показую? Тому що це буде залежати, які будуть закінчення. Погнали. Das ist, ось так я зроблю. Das ist kein, де ти kein? Hund, це не собака, das ist eine Katze, це кицька. Sie hat кого? Sie hat кого що? Keine Lust, вона не має бажання готувати. Gehen wir ins Restaurant, чи підемо ми в ресторан. А що може бути? Sie hat keinen Freund, вона має жодного друга. Sie ist immer allein, вона є завжди одинока. Sie hat keine Kinder. Як тут думаю, щоб не почеркати. Sie hat keine Kinder. У неї немає діток, наприклад, да? Іть. Ось така ситуація. Ну, далі давайте. Er kann, він може, так, щоб було він не може. Er kann, дієслово заперечуємо, іть, kann nicht kochen, готувати він не може. Ми йдемо, wir gehen куди? Куди ми підемо? Wir gehen ins Kino. Отак. Без всяких kein, nicht і прочих позитивних вещей. Ich kaufe, я купую, ich kaufe, не купую я нічого. Ich kaufe nicht diese Schuhe, це взуття. Die anderen sind schöner, інші є чудовими. Все. Третє. Так, це я відправляю в Телеграм ці позитивні речі. Дивіться, ми вже на 40-й сторінці. Я пишаюся з вами, тому що ви додаєтеся в Телеграм-групу, ви пишете мені зворотній зв'язок, ви кажете дякую в Інстаграм. Я просто дуже задоволена цим, дякую. Я вам вдячна за роботу, ви стимулюєте мене. Щось від мене лишиться позитивне на Ютубі. Сохраніть фото. Єсть, так. Прекрасно. Давайте, мої хороші, третє робити. Kein Mittagessen. Тут у нас діалог. Я хочу збільшити, але пам'ятаєте, вчора я збільшила, воно зникло. Frau Пауль, Frau Пауль, таке може бути. Hallo, Frau Шмідт, як же ж я хочу тобі збільшити?
Gehen Sie in die Kantine mit? Підете зі мною у їдальню? Nein, tut mir leid. Робить мені шкоду, тобто мені шкода. Ich kann, я можу, заперечуйте kann. Ich kann nicht kommen. У мене є жодного Zeit. Тут Zeit – це дівчинка. Ich habe keine Zeit und ich habe auch жодного голоду. Keinen. Ось цей habe, щоб ви були в курсі справи. Haben. Він притягує акузатив. Звідки знаю ці закінчення? З минулого року. Якщо це дівчинка die, то вона так і лишиться, буде закінчення е. Keine. Якщо це хлопчик der, то в акузативі він приєднує den. Бачите, keinen. А тут дівчинка так і лишилась. Sehen wir uns später bei dem Meeting. Бачите, засилля англійських слів. Англійську треба знати обов'язково. Ну, з моєї точки зору, скільки вже років, 20 з лишнім, треба знати, мова перша іноземна повинна бути англійська в 100%. Як хочете, так і робіть, але має бути. Перша, друга, обов'язково. Вчити англійську треба. Meeting – зустріч. Nein, das geht ні, це підходить не. Заперечуйте geht. Das geht nicht. Я працюю, ich arbeite. Можливо, ich arbeite nicht. Я не працюю над проєктом. Ich arbeite nicht in dem Projekt. Sehen Sie Herrn Meier? Бачили ви пана Майера? Herr arbeitet. Цей пан, напевне, не працює. Arbeitet nicht. Заперечуємо дієслова. In unserer Abteilung. Хто забув словничок заводити, треба вже завести, бо це вже який там урок. Abteilung – це відділ, пишіть. Відділ. Ich treffe ihn, я його не бачила. Treffen – це зустрічати. Ich treffe ihn nicht. Sehen wir uns morgen in der Mittagspause? На паузі в день ми побачимось, це типу велика перерва чи що. Morgen mache ich, вранці роблю я не, заперечуйте, я не роблю паузу, weil ich zurzeit, тому що я на даний момент, не влізь в мене тут на даний момент, zurzeit, пишіть, на даний момент, я жодну секретаршу маю, вибачте. Keine Sekretärin habe, треба все робити самій. Ich kann 2 Wochen mittags, я можу. А ви знаєте, що ми можемо заперечити іменник тут? Morgen mache ich keine, жодну паузу. Mache ich keine, і це буде більш органічно. Mache ich keine Pause. Це прикольна річ буде з цим keine. Ich kann 2 Wochen mittags, а тут уже nicht, бачите? Тому що заперечуємо kann. Я можу 2 тижні по полудням не їсти йти. Bringen Sie sich Essen von zu Hause mit? То що, ви приносите з собою їжу? Nein, ich habe keine Lust. Ні, в мене немає жодного бажання etwas zu kochen, щось готувати. Und Sandwiches, бачите, англійська знову. Schmecken mir, смакують мені, заперечуйте дієслово, nicht. І я їм жодних солодощів, keine Süßigkeiten, і жодного фастфуду. Фастфуд, більшість іноземних слів, бачите, вже третій раз словосполучення англійське, das, ідуть з das, das Taxi, das Fast Food. Так, ich habe schon 3 Kilogramm abgenommen, набрала. Набирати вагу. Ich möchte auch, я хочу також zunehmen, скинути вагу. Прикольно. Ich möchte auch das Essen in der Kantine zunehmen. Вона не хоче схуднути, що за ситуація? Das Essen in der Kantine ist auch gesund und macht dick. Я хочу вам показати, а як я покажу? А ніяк я не покажу. Тому що мені доведеться вийти з книжки, вона не збережеться, почнеться паніка. Я хочу вам показати, знаєте що? У вас два дієслова. Abnehmen, бачите, abgenommen. Ідіть в контекст реверсу. Ab, як би я хотіла, щоб ви побачили зараз оце. Ну, ладно, зі мною йдіть в контекст реверсу. Abnehmen, дивіться. Пишу вам: зняти, похудіти, знімати, скидати вагу, забрати, відрізати. Abgenommen. Ich habe schon. Тобто abnehmen – це схуднути, скинути. І він дає в контексті. Ich kann es für Sie abnehmen, я можу зняти. Мені прийшлось похудіти. Тобто, що вона тут каже з цим abnehmen? Und ich esse keine Süßigkeiten. Я їм жодних солодощів, жодний фастфуд. Ich habe schon drei. Тобто вона не набрала вагу, вона схуднула. Abnehmen. Схуднути, набрати вагу – нет. Схуднути. Тепер давайте розберемося з zunehmen. Zu пишемо. Так само, як abnehmen писали. Zunehmen. Давайте. Расти, увеличиваться, набирати вагу. І у вас є контекст в цій сторінці. І він завжди може набрати вагу. Він збільшиться і таке інше. Збільшиться, збільшиться, збільшиться. Тобто abnehmen – це коли йде вага вниз. Zunehmen – коли набирати. Бачите? Переклали, смисл не клеїться діалогу взагалі, треба йти в контекст. І бажано, чому я ратую не за звичайний словник, а за контекст реверсу, бо він дає вам речення і поруч дає переклад. Це прикольна річ. Ну все, можна записати abnehmen – схуднути і zunehmen – набирати. Ich möchte auch, що вона каже? Давайте по контексту знову цього діалога подивимося. Що він каже?
Я теж не хочу, ich möchte auch, я хочу набрати вагу. Das Essen in der Kantine ist auch не здорова, nicht gesund und macht dick, і робить товстою. Sie sind schlank, ти худенька, Sie müssen, ти повинен, ви мусите. Це не ти, а ви. Ви мусите жодного Angst haben, жодного страху мати. То що ми тут поставимо? Ich möchte auch, я хочу також не набирати, я так розумію, ну правильно чи ні? Nicht zunehmen, набирати вагу. Все, розійшлися з цим діалогом. Чудово. Давайте Г позитив, Г негатив. Напишіть речення з Negationswörtern, зі словами в запереченні. Ich bin nicht mehr jung. Ich bin noch, я ще молодий. Я є не більше молодим. Добре. Так, перше є. Ich habe noch Energie. Я маю ще енергію. Заперечення. Ich habe keine Energie mehr. Ich bin immer glücklich. Я завжди щасливий. Ich bin nie glücklich. Ніколи. Ich finde alles wunderbar. Ich finde nichts wunderbar. Нічого мені не є чудовим. Ich liebe alle. Я люблю усіх. Ich liebe niemand. Я люблю нікого. Ich war schon oft im Urlaub. Я був уже часто. Я часто був. Ну да, тут був написано. У відпустці. Schon oft. Noch nie. Я ще ніколи не був у відпустці. Ich nehme alles mit Humor. Я все сприймаю з гумором. Ich nehme nichts mit Humor. І negieren Sie. Знову якийсь діалог. Зараз знову буде якась інтрига, мої хороші. Frau Überhuber і Frau Niederfeld. Що необхідно зробити? Заперечення. Waren Sie schon mal in Tokio? Ви були коли-небудь у Токіо? Nein, ich war ще ніколи. Noch nie. In Japan. Und Sie? Ich war schon oft da. Я була там частенько. Wir fahren immer, завжди nach Japan. Ich fahre ніколи за кордон. Куди? Ins Ausland. Aber alle fahren ins Ausland. Але ж всі подорожують за кордон. Alle fahren in Ausland? Ins Ausland? Nein. Ніхто. Niemand fährt ins Ausland. Hier in Deutschland gibt es doch alles. Тут же в Німеччині все є. І гори, і море, і, о, Господи Боже, Städte, міста. Nein, hier gibt es, нічого тут немає.
Nichts gibt es, це there is, there are англійський. Ні суші, ні фуджі, ні кімоно. Пан Ге Обе, gibt es noch Suppe? Пан, о боже мій, шеф-повар, чи є ще суп? Nein, wir haben leider, на жаль, ми не маємо keine Suppe більше. Суп закінчився. Aber wir haben Salat mit Eiern und і без яєць є. І з яйцями, і без. Sehen Sie, hier gibt es nichts. Якого роду суп? Як я вас вчила, ви йдете, а ну давайте подивимося, в контекст реверсу він має написати Suppe, але іноді він таку катавасію пише, то такого роду, то такого. Подивіться, Suppe у нас пише, бачите, чоловічий М, це чоловічий рід, але якщо подивитися по контексту, то усюди буде eine Suppe, die Suppe. Бачите, ось така ситуація. Тепер, коли ви не впевнені в роді, куди ви йдете, ідемо, я вас запрошую в мультитран. Мультитран спатусік у мене, він не хоче приєднуватися, а хоче не завантажуватися. Suppe. І там для перекладачів цей словничок, якщо у вас М-ка стоїть як Suppe, що це типу der, він, а вам треба подивитися по контексту, що це Suppe, і виходить, що це eine, ви забиваєте сюди. Suppe пише F-ку, пише суп похлебка, месиво слякоть, туман как молоко, жижа густой туман. Це F-ка, die Suppe, це жіночий рід, die Suppe, і тому у вас буде keine, тому що вам необхідно написати чи kein, чи keine. Ось я вам показую методом проб і ошибок, як це все діло робиться, щоб ви знали, коли мене поруч немає, що є різні варіанти. Ви повинні себе перевіряти, якщо ви готуєтеся до Prüfung. Пізніше, коли ми з вами вивчимо граматику, я хочу вам потім після цього дати ще розмовний курс, а потім Prüfung B1, тому що ви всі швидше за все будете здавати цей іспит, то нам треба орієнтуватися на ці закінчення. Я вас дуже прошу, робіть схемки, робіть схемки. Хочете, вирізайте прямо принтскріни на телефон із теорії. Так, я пішла це все запостювати в Телеграм і на YouTube. Зараз я все вам повисилаю. Хорошого дня, мої хороші. До завтра. До завтра, до завтра.